Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо варити кульбабовий мед. О, тільки що був звук. Отакий, ніби відкриваєш отакий. І ось все. Загалом нам треба 400 кульбаб, але ми вже назбирали, напевно, 200. Але руки вже мої постраждали. Отак воно виглядає через пакетик, як якийсь чай. Ми думали, що біля дуба буде багато, але виявилось тільки маленька моя жменька. Ми назбирали вже кульбаби, йдемо додому. Тільки перед тим, як збирати кульбаби, треба вдягати рукавички. Для меду нам потрібно 400 кульбаб, цедра, сік одного лимона, 600 мл води та 1 кг 250 грамів цукру. Кульбаби мити не варто, тому заливаємо їх водою і доводимо до кипіння. Даємо прокипіти 3-5 хвилин і відставляємо наш мед на 4 години настоюватися. Суміш настоялась. Тепер додаємо цукор та сік і цедру лимона. Доводимо мед до кипіння і варимо хвилин 40 на маленькому вогні, підмішуючи. Уже настав новий день, і я з моєю мамою зробили вже мед з кульбабом. Ми зараз переливаємо мед у гарну посуду. О, вау! Ну все.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мама, дай серветку. Тепер прийшов час куштувати. Я в школі маленьку баночку, ой, ну маленький-маленький лоточок брала. Лимон. Смачний. Після смак відчувається лимон. Оці кусочки маленькі лимону відчуваються як соти. Дуже солодкий. Тут нема для ложечки. Було б круто, якщо б тут була дирочка для ложки, можна було отак. Це ж для цукру, але ми взяли як для меду. То в копійочки купляли для кактусів, а це мама купила таке для цукру. І зараз покажу чашку. Ой, чашку. І отаку от чашку. Так, тепер знову переходимо до кульбаб. Перед тим, як збирати кульбаби, не лінуйтеся, ідіть, збирайте. Але особливо збирайте їх не біля дороги, а десь в полі. Ну, далі від дороги. Бо якщо біля дороги буде летіти, наприклад, навіть від тих самих велосипедів, машин, людей, все рівно ж летить пилюка. Від машин особливо. То треба десь не в місті, ну так в місті, там, де двір плюс-мінус, там, де не їздять машини. І тепер робіть мед, куштуйте мед і йдіть збирайте кульбаби.